Друзі, вітаю! Сьогодні буквально щойно завершилась зустріч Зеленського з Трампом. Вчора завершилась зустріч ввечері Віткофа, три години тривала з Путіним. Зараз ідуть похорони Папи Римського. Ну і паралельно з цим з'явились умови, які Україна та коаліція охочих передали Трампу в заміну його плану. Тим часом в пресі з'являються дуже неоднозначні заяви, мовляв, план Трампа дозвіл Росії зберегти окуповані українські території є остаточним. Ну і там ще про гарантії безпеки теж почали закидати. Це пише The Times. Давайте це проаналізуємо, тому що Трамп прилетів до Риму, каже, найкращий день для того, щоб заключати угоди, щоб домовлятися. І взагалі Україна запізнюється на три тижні з підписанням мінеральної угоди. От. Але, типу, бачимо, що, бачимо, що цього не вистачає, бо яка мінеральна угода з нашої сторони може бути підписана, якщо ми не бачимо зі сторони Трампа реальних доказів, ми не бачимо реальних гарантій того, що нам будуть допомагати. Давайте все це проаналізуємо, я розкладу зараз все по поличках. Підпишіться на цей YouTube канал для того, щоб знати більше, для того, щоб отримувати оперативну аналітику. Тому підпишіться зараз, ми боремось з російською пропагандою. А я вам зараз все розповім. Власне, в ЗМІ з'явилися е, докази, е, докази того, що Україна передала Трампу, тому що до цього це були інсайди, це були там розповіді кулуарні політиків, зараз з'явилося трохи більше інформації. Reuters ознайомилися з текстом пропозиції щодо припинення війни Росії проти України. От, і, власне, вони побачили все, що було. Деталі. Українські, європейські пропозиції є відповіддю на американський план Трампа. От, після зустрічі в Парижі. Документ має структуру, як і американська пропозиція, однак містить більш розширені умови в частині припинення вогню і контролю за його дотриманням, зокрема за участі Сполучених Штатів. Крім того, на відміну від американських пропозицій, український і європейський документ, передає «Українська правда», не містить згадок про визнання де юре чи де-факто російського суверенітету над окупованими територіями України. А, власне, рамковий документ виглядає припинення вогню, а, взяти на себе зобов'язання щодо повного та безумовного припинення вогню в небі, на суші та морі. Ну, от, всі говорять про повне по одній причині, тому що Вже бачили тимчасове перемир'я від Росії, яке ні до чого не привело. Росіяни били. Сьогодні взагалі приліт в Білій Церкві, просто в жилий будинок двохповерховий, просто пряме влучання. Обидві сторони негайно розпочинають переговори щодо технічної імплементації за участі США і європейських країн. Відбувається паралельно з підготовкою, цей пункт співпадає з тим, що Трамп казав. Моніторинг режиму припинення вогню на чолі зі США за підтримки третіх країн. Тобто тут уже дають роль Сполученим Штатам. Росія повинна безумовно повернути всіх депортованих, незаконно переміщених українських дітей, обмін військовополонених за принципом всіх на всіх. Росія повинна звільнити всіх цивільних в'язнів. Гарантії безпеки для України. Україна отримає надійні гарантії безпеки, в тому числі від США. Угода подібна до пункту п'ятого НАТО, в той час як серед членів Альянсу немає консенсусу щодо членства України в НАТО, то Україна каже, дайте нам тоді п'яту статтю. Не будемо їсти весь обід, перейдемо одразу до десерту, кажуть українці. От, <clears throat> хоча в пресі я зараз бачу, наприклад, сі ен ен пише, що супервеликі розбіжності саме по цих пунктах а, щодо умов припинення війни і загалом щодо ось цих гарантій безпеки. Про це пише сі ен ен. От. Далі. Е, жодних обмежень для українських збройних сил. Держави-гаранти буде спеціальна група європейських країн та охочих європейських, неєвропейських країн. Жодних обмежень на присутність озброєння та операцій дружніх іноземних сил на території України. Україна прагне до вступу в Є С. Території, територіальні питання будуть обговорюватися і вирішуватися після повного безум-, безумовного припинення вогню. Територіальні перемоги, переговори розпочинаються на основі лінії контролю. Україна відновлює контроль над Запорізькою атомною електростанцією за участю Штатів, а також над Каховською греблею. Україна отримає безперешкодний прохід, ну ви пам'ятаєте, контроль над Кінбурнською косою. Економіка США та Україна реалізують угоду про економічне співробітництво в видобутку корисних копалин. Україна буде повністю відновлена та отримає фінансування і компенсації, в тому числі коштом російських активів, які залишаються замороженими, доки Росія не компенсує всі збитки. Санкції США, запроваджені проти Росії з чотирнадцятого, можуть бути поступово пом'якшені після досягнення стійкого миру. Ось це основа, яку передала Україна та коаліція охочих. Ми бачимо, що це зовсім не ідеальне меню, воно дуже схоже на трампівське, але воно покращене з гарантіями безпеки і без визнання окупації. Багато моментів, як от економічна співпраця, змягчені, багато моментів по територіях спрощені.
Багато є речей, наприклад, на що Росія точно не погодиться, але це можуть бути моменти торгу. Знову ж таки, Росія скаже, а давайте тут поторгуємося. Окей, пункт, який точно вони вже будуть оспорювати, з яким вони не погодять, держави-гаранти буде спеціальна група європейських країн, жодних обмежень на їх присутність, озброєння, операції е, їхні дружніх іноземних сил на території України. Ось тут в росіян почнуть текти кров із очей, що як це так, британські війська, французькі, я не знаю, індійські, будь-які інші будуть тут і зможуть атакувати Росію. Ну, хай бояться, з якимись пунктами Україна може торгуватися, але є пункти, якими Україна не може торгуватися. Про це і президент сказав, що типу це Конституція України, це земля України, це люди України. Ну от і він каже, що точно ніякі переговори не зможуть тут нічого там нам зробити, і Україна стоїть на своєму. Ось це передали. Зараз, правда, зустрілися Путін з Віткоффом, це вчора вечір, а Зеленський з Трампом. Ну от, а росіяни, росіяни топчуть за прямі переговори, що типу давайте ми з Україною самі будемо все вирішувати, вже нам не треба посередництво Штатів. Ну от росіян взагалі якийсь е, при, причманілий трошки настрій. А, Ушаков включався, Пєсков включався, вони кажуть, це так символічно, Віткофф приїхав, це ж день зустрічі на Ельбі. Просто хворі кончені виродки. Ці росіяни, які намагаються от просто жити в якихось вирваних контекстах, фашисти і вбивці, які прийшли на нашу територію, намагаються знаходити якісь історичні аналогії. В пеклі вам місце, а не в історичних аналогіях. Ушаков дуже багато розповідав монотонно, як Путін встретився з приїжджим Віткоффом, переговорщиком. От, е, насправді Віткофф привіз від Трампа кілька меседжів. От, це були не торги, це просто типова російська стратегія більше бачитись, частіше бачитись, щоб покращувати відносини, щоб потім ставити ножа в спину. Типова російська історія. Е, Пєсков назвав її чоловічною дипломатією. От, насправді, коли переговірник приїжджає, в нього ось така папка підготовчих документів. Віткофф вчора був один, прийшов, переводчицю побачив тільки за столом, коли сів за стіл переговорів. Тих було троє, тобто один на три, значить він не приїхав щось їм, ну, що називається не дипломатичною мовою, впарювати, щось там за нас боротися чи за них боротися, за американців мається на увазі. Він приїхав передати Трампа кілька слів і забрати. Взяв з собою невеликий блокнотик, молескінчик, і все, типу, на цьому завершилось. Тих було троє, зразу щось там говорили, перекладали. Ну от нічого конкретного, бо е, були б серйозніші заяви. Дійсно, просто намагається приобняти. Ну і меседж шлють Європі, меседж шлють і всім іншим, що дивіться, у нас тут аж цілих Чотири рази було зустрічі, а у вас таких зустрічей немає. Ну окей, немає і немає, ми б з Путіним точно не хотіли зустрічатися. Я думаю, що для наших військових одної зустрічі з Путіним було б достатньо, щоб завершити <laughs> цю війну. От, Вітьков, бачите, більш дипломатичний. А, тому е, важлива зараз зустріч Зеленського з Трампом, вона відбулася. Е, українські представники, міністр закордонних справ та перша леді вже були на прощаннях із папою. Паралельно е, Трамп зустрічався з Зеленським. Ну от зараз не хочуть перебивати похорон, тому не дають меседжі. За італійським часом Трамп о тринадцятій сорок має залишити Італію і полетіти далі по своїх справах. Ну от, <clears throat> зрозуміло, що Трамп буде вимагати дві речі. Перше, підписуйте все, що ми привезли, ми з росіянами погодили, з вами більшість погодили, давайте. Україна каже, території. І друге, це гарантії безпеки. Ну і Трамп каже, що ми запізнюємося на три тижні з підписанням рідкоземів. Ми готові хоч вже, дайте гарантії безпеки, дайте п'ятий пункт статті, як в НАТО. Окей, і Україна каже, супер. От, коаліція, коаліція охочих, класна історія. Трамп, зараз пише преса теж, дав в приватному порядку, ну, типу, американці, не Трамп особисто, вони виступають за припинення вогню і врегулювання. От, про це в Міністерстві закордонних справ Чехії. Але, типу, британські ЗМІ The Telegraph каже, що США приватно погодились надати гарантії безпеки для військ коаліції охочих в Україні. От. Але а, Вашингтон досі офіційно не обіцяв військової підтримки у разі прямої атаки з боку Росії. От, е, і Трамп е, публічно неодноразово відмовлявся від надання таких гарантій. Але за інформацією The Telegraph, в приватних перемовинах останніми тижнями американські переговорники чітко дали зрозуміти, що готові надати підтримку західним силам. Це дає Британія, яка нам допомагає нагнітати, що ці сили нам треба. І це правильно. Але не можна вестись на приватні обіцянки. Ми вже Будапешт підписали на приватних обіцянках, ми вас захистимо і поможемо. Захистили, дякую. Тому треба, хай дають реально п'яту цю поправку, щоб Україна знала, що НАТО прийде захищати. От. Ну і плюс непогана п'ята поправка. А, якщо на НАТО нападають, ми нікому нічого не винні, вона діє поки що в одну сторону. Ну, ніхто ще її не дав. От, е, зараз, я думаю, що йде головна боротьба, чи будуть їх захищати. Ну, от, я чув від кількох інсайдерів в Києві, що зараз е, трошки, скажімо так, на столі ось ці миротворці залишаються, але не активовані, в Україну не заходять, взагалі можуть залишитися як реакційна група в Польщі, будуть сидіти десь під Варшавою чи Жешувом, їсти насіння, от, і якщо треба, типу зайти. Але я не розумію, дуже віртуальна, гібридна, знущальна форма, типу вони там собі сидять, зайти, щоб що. Якщо Росія нападе, так вона тут, заходьте. Ну, в якихось інших випадках, в яких самих ми ще не знаємо, кажуть західні союзники, тому поки що від, від, відкладаємо, на столі зберігається, але це точно не та карта, яку грають. Всі європейські країни ждуть, щоб це підтримали Штати, щоб Штати сказали, да, якщо вам там натовцють, ну, от, то ми за вас прийдемо, вступимося, і Росія це буде знати, відповідно на вас нападати не буде. Але це не в'яжеться з тим, що Трамп хоче взяти Росію на війну з Китаєм. Все. Чи можливо це в ідеальних умовах? Так, важливо, можливо і важливо. Росія знає, що сюди вже лізти не можна. Європа, Україна – це зона впливу західного світу, Штатів. Ну от, все, вони сюди не потикаються, але йдуть Штатами воювати проти Китаю. Тоді американцям треба відповісти, а що бонус а, за м, війну росіян з китайцями на боці Штатів? Україна, я вам ще раніше казав до перемоги Трампа, наша головна задача в майбутньому, а це вже майбутнє настало, не стати ось цією платою росіянам. Росіяни кажуть, що України мало, хочуть ще й частину Європи. І тут теж виникають питання. От. А Європа каже, ні-ні-ні, давайте Україну, особливо наші східні друзі, кажуть, да, хай беруть Україну і все, типу, питання вирішено. Ми кажемо, дякуємо, друзі, допомогли, дійсно, надійні партнери. Не всі, деякі східні країни, я вам колись розкажу, не на камеру. От, а тому для нас зараз важливі ось ці гарантії Трампа. До речі, Трамп, крім того, що прилетів в Рим, а, ну і багато ось цих історій щодо а, військових гарантій. Зрозуміло, що зараз головна тема – це прощання з папою Римським, ну, от двісті шістдесят шостим папою, який, власне, відходить у вічність. Ну, от, а, а Трамп в себе, наприклад, в країні вже запустив мерч. Трамп двадцять двадцять вісім продає кепки, футболки, а, хоча Конституція забороняє. От, знаєте, що теж говорять, що якщо Трамп досягне мирної угоди, говорять, от я говорив з деякими європейськими політиками, кажуть, ну якщо Трамп на собі витягує цю угоду, наскільки вона протримається? Кажуть, в кращому випадку, поки Трамп при владі. Ну, я посміхаюсь, тому що цей мерч, ну, типу, чотири роки, там, три з хвостом осталось. Але е, цей мерч говорить, що гарантії безпеки можуть бути для України набагато довшими, якщо Трамп захоче піти порушити Конституцію і довше залишатись при владі. Але поки що не бачу е, кроків конституційних, які б він зробив. Ну і знову ж таки, не, не факт, що третє порушене президентство Трампа зможе допомогти Україні. Нам треба надійні інституційні гарантії, але реальні гарантії на полі бою, а не на папері. Ось те, що нам треба. Друзі, закінчиться, власне, Похорон Папи Римського, з'являться додаткові інформації від зустрічі Зеленського з Трампом. Ну, раз немає супергучних заяв, що вони посварилися і щось там перекинули, ну от, то, значить, достатньо конструктивно, хоча теж супер завищених очікувань давайте не робити. Трамп хоче супер швидкого миру, а ми хочемо якісних гарантій. Ось це є головна точка перемовин. Друзі, підпишіться на цей YouTube канал, напишіть, будь ласка, чи є сенс в групі реакційній військ десь в Польщі під Краковом, чи все ж таки, якщо Захід хоче дати гарантії, їхні війська повинні бути тут. Напишіть, будь ласка, в коментарях, підпишіться на цей YouTube канал, бережіть себе, бережіть своїх близьких. До зустрічі.